Повертаючись до Trump, то незважаючи на те, що позиція росіян і риторика росіян насправді особливо поки не змінюється, він сьогодні вже встиг заявити про те, що наближається завершення війни між Росією та Ukraine. Але тут треба розуміти контекст, в якому Трамп все це сказав. Було це на ганку, так би мовити, Білого дому під час там чи то ланчу, чи то бранчу, де Трамп, знаєте, знову почав там розтікатися, як то кажуть, маслом по дереву і згадувати про те, що він що хоче бути найкращим президентом в історії Сполучених Штатів, і риторичні питання він ставить про те, а чи може бути він кращим за там першого президента США Джорджа Вашингтона, що складно перевершити також шістнадцятого президента США Авраама Лінкольна. Але він каже про те, що от вони то, вони то не не закінчували вісім воєн. Ну і не тільки ж то вісім воєн, а тут ще й дев'ята на підході, очевидно, маючи на увазі врегулювання російсько-української війни. Тому от у такий спосіб Трамп вирішив вкотре похвалити себе, і з огляду на це можна абсолютно справедливо зробити висновок, що насправді ця заява зараз нічого не означає. Ці слова Trump про наближення мирної угоди між Росією та Ukraine, вони нічого нового нам не приносять, не привносять в загальний контекст і загальну інформаційну картину цього дня. Чого не скажеш про інші слова Дональда Trump, якраз стосовно нових санкцій, стосовно нових обмежень, він сьогодні от прямо таки сказав: я не виключаю, що зможу, можу запровадити нові санкції проти Росії. Ну і е, в такий спосіб він ще теж почав там відповідати Putin на його, <laughs> знаєте, ядерні погрози і розмахування буревісником. Е, він каже про те, що Putin зараз треба зосередитись на завершенні війни, а не на випробовуванні якихось там ракет. Я тут навіть процитую. Отож, вони знають, що у нас є атомна підводна лодка, <laughs> найкраща у світі. Ну, звісно, у Trump, знаєте, інших не буває. Але він каже, що ця найкраща у світі американська, американська підводна лодка зараз прямо біля російського узбережжя. Тому американцям навіть не потрібно буде летіти вісім тисяч миль. І, до речі, продовжує Трамп, я вважаю, що Putin взагалі не слід таке говорити. Йому варто було б закінчити війну, війну, яка мала тривати тиждень, а вже йде четвертий рік. Ось що йому треба зробити, а не випробовувати ракети. Тому е- ці, скажімо так, заяви Trump, вони насправді е- важать набагато більше, аніж його е, такі абстрактні слова про наближення закінчення російсько-української війни. У такий спосіб Трамп дає чітко зрозуміти, що ядерні погрози Путіна більше на нього не працюють. Е, ну, а ми приходимо до висновку, що у такий спосіб <laughs> Трамп, власне, обнуляє ось цей самий презентований і гучно розрекламований Путіном ядерний буревісник.